«Танок блукаючого вогню» виставу за творами Дмитра Кременя презентують в Ужгороді. Прем'єра оновленої постановки відбудеться в неділю, двадцять восьмого травня. Цьогоріч виповнюється сімдесят років від дня народження уродженця Іршавщини, поета Шевченківського лауреата. Із цієї нагоди творча група театру оновила виставу та представить її на великій сцені.
Початок такого ювілейного відзначення і є ця прем'єра, яку поставив заслужений артист України Василь Шершун за ранніми творами Дмитра Кременя. Це якраз ті твори, які були написані на Закарпатті, про Закарпаття. Вистава своєрідна, це вона у нас називається як літературно-мистецький перформанс, багато музики, багато пластики, багато танців, багато віршів. Тобто, ну, це таке щось нова якась спроба в нашому театрі розповісти не тільки про театральне мистецтво, але і про, про поезію, і про, взагалі про культуру нашого краю.
Виставу покажуть в рамках проєкту, присвяченому творчому доробку відомих закарпатських поетів. Започаткували його минулого року. Цьогоріч дебютує проєкт з вистави «Танок блукаючого вогню». А через тиждень для глядачів підготували ще одну за творами відомого закарпатця Петра Скунця.
Це е, такі мистецькі рефлексії на поезії Петра Скунця. Е, вистава е, має назву «Один». Рефлексії автора вистави, бо автором е, літературного матеріалу є Петро Скунць, а автором вистави є Василь Шершун. Тому це його усвідомлення поезії нашого видатного земляка.